Працюємо з мандалою, яка знаходиться по ліву руку. І тут дуже важливо зараз зафіксувати те, що ви вже маєте, що ми вже маємо. Тобто це можна тут буквами і зразу якимось символом. Ну, до прикладу, я маю дім, тобто я фіксую будиночок. Так, що в мене є дім. А наступний символ я фіксую, що в мене є дітки. Так, ну, якось тут силуетики зроблю. Так? Це також моє досягнення, достаток. Наступне, що в мене є кохана людина. Так, і я це також зафіксую певним символом для себе. Наступне, що в мене є ну, певний досвід, певні знання. І ну, це також можна в якомусь вигляді сертифікату чи ще чогось такого там для себе зафіксувати. Так? Ставлю такий сертифікат. Так. Наступне, що в мене є вже проявлення клієнти, тобто, що я проявляюся, я зафіксую це для себе, ну, так як я розумію символом, ви фіксуйте це для себе. Наступне, що я маю певний рівень доходу. Так, наступне, що в мене є відпочинок присутній був у мене в минулому році. Тобто, так, я це фіксую. Так, що в мене є друзі. Коло однодумців, я би так назвала, подруги, коло однодумців. Ось. Творче коло, яке в нас створилося. Ось, наступне, що для мене там цінно, важливо, що в мене є ще мої батьки, так, мій рід. Я це також відмічу, що вони живі. Для мене це важливо, це вдячність. Ось, наступне, що Ви пишете, звісно, свій список можна написати, можна зразу символами відмітити те, що вам цінно, те, що ви вважаєте своїм досягненням на сьогодні. Ось. Це ви фіксуєте в цій своїй першій лівій мандалі. От. Певні знання. Так, ви можете дописувати сюди ще. А я зараз за відчуттями зупинюся, тому що ну, хочу, щоб не дуже розтягнута була. А наступний етап, що я це пропоную розмалювати в кольори, ті, які вам найбільше співзвучні з тим чи іншим своїм символом. Ті кольори сюди і помічайте. Тими кольорами і фіксуйте мандалу. Ось. Ну і бажано, щоб всі символи ви зафіксували в кожен колір. Я зараз просто обведу ті символи кольорами, потім можна зробити, ну, побавитись, зробити більш красиво, акуратно, не спішити. Так, щоб вам приносило задоволення ваша картинка, окрім так. Тому зафіксуйте поки що в кольорі, потім або можете ставити відео на стоп і собі гарно, детально промальовувати, або можна обирати, фіксувати в які кольори, і пізніше вже промальовувати. Скажімо, ось так. Так, ну я зафіксувала те, що мені хотілося зафіксувати. Ось у цій мандалі. І ви її можете назвати, що це на 2024 мандала. Можете не підписувати. А тепер ми переходимо до ось цієї мандали. Це мандала Всесвіту. І ось тут, в цій мандалі Всесвіту, тут Все, що тільки є в нашій уяві, що наша уява може зафіксувати наше око, те, що ми можемо побачити в інших людей, те, що може прийти просто, воно все існує у просторі. Тому тут, в цій мандалі Вселенної, мандалі достатку Вселенної, є все. І дуже важливо, щоб ви це все також у символах тут зафіксували. Ось, тому я тут фіксую те, що я знаю, що є у Всесвіті, ну, в мене поки що цього немає, а просто знаю, що у Всесвіті воно присутнє. Я якось собі так помічаю тут, щоб я розуміла, про що йде мова, так? Тобто, що існують гроші любі, які тільки можливо, що існують, так, ідеальні стосунки, що існує, мені хочеться якось без війни намалювати взагалі землю. Ось, не знаю, як це відмітити. Порадьте ви, намалюйте, як можна землю намалювати, що не існує війни. Тризуб якось хочеться тут, хоча би так зроблю, що наша Україна, наскільки я вмію тризуб малювати, одним словом. Так, що в Вселенні вже є мирна Україна, мирна процвітаюча країна, що це є у Всесвіті. Ось. Так.
Ой, так смішно. У мене малюнки, символи виходять, але як же виходять? Важливо, що вони загалом виходять у нас. І ви знаєте, про що ці символи для вас. До речі, таку мандалу я вже одного разу малювала. І дуже цікаво, що більшість з того, що я тоді малювала у мандалі, стало моєю реальністю. Так, ну досить. Я тут також, скільки могла, відмітила. <coughs> І також у символи, також ці символи я помічаю зараз в кольори. Бажано, щоб ви чим побільше пригадували і малювали символів, малювали тих речей, які вам відгукуються. Ось, я поки тут почала малювати, почали приходити ідеї, що мені ще хочеться помітити.
Воно так є, коли починаєш входити у процес, тоді починається приходити, розкривається оцей канал щедрості і включається потік. Так. Ну і звісно, що малюючи, вже розглядайте мандалу, яка вам подобається більше, яка для вас виглядає ресурснішою. От зараз вже в цьому моменті. От відчуйте, яка виглядає ресурснішою, от прямо в моменті мандала. І та, що більш ресурсніша, в ідеалі має та, що Вселенної виглядати більш ресурсною по логіці, тому що туди ви додали те, що поки що в вашому колі немає. І тепер уважно дивитесь, що би ви хотіли з цієї мандали Вселенної забрати собі сюди у своє коло. І мені подобається, наприклад, те, що я бачу, мені подобається, і я собі забираю своє коло, ті символи, я їх просто починаю ще більше наповнювати свою мандалу. Тими символами просто розумію, що щось я трансформую в своїй мандалі, а щось просто я сюди додаю, так? Дописую. І мені це подобається, так, як починає наповнюватися моє особисте коло. Ось. Наше завдання цю нашу мандалу зробити максимально для себе ресурсною. Для цього ми можемо забрати все, що нам подобається з мандали Вселенної. Все забрати, чи в якійсь мірі, можливо, свій малюнок трансформувати більше, дати більше йому енергії в вигляді кольорів, дати йому більше віри. Ось.
І мені прям ідеї, які я трансформую, найбільше подобаються. Тобто мені подобається прямо цей стан, коли я зараз переношу, слідкуйте за собою, як вам цей стан, коли ви починаєте трансформувати свою мандалу тут, вже особисто, беручи ідеї з Вселенної, тому що тут завжди всього в достатку. І ви просто даєте собі дозвіл це тепер взяти і в свою мандалу. І малюнок ніби стає таким більш цільним, коли в нього додаються ті речі, якими я наповнюю тепер свою мандалу. Так. І, звісно, що з кожним символом, який мені хочеться забрати від Вселенної собі, моя мандала стає все цікавіша, все багатша і багатша. Тобто я її просто примножаю. Вже маючи ті певні ресурси, які я мала, я тепер збільшую свою мандалу, примножаючи туди <clears throat> все, що я можу взяти Вселеної. Я собі на це даю дозвіл. Я цього гідна. Я створюю намір. Це сильніше, ніж бажання, намір. В рази сильніше намір. Я даю собі намір, що я цього гідна. Пригадуєте, я говорила про внутрішній, про зовнішній намір. А так ось, я даю собі такий намір. А чом би й ні? І малюєте до тих пір, поки ви не відчуєте, що ви все, що вам хотілося, ви собі забрали у свій простір.
Ось, і тепер наступний буде етап, коли починаєте наповняти ще більше енергією свою мандалу, давати їй, відчуйте за внутрішніми відчуттями, якого кольору вам хочеться дати, з яким кольором у вас, до прикладу, асоціюється, чисто за відчуттями зараз, дослухаючись до свого внутрішнього, давайте тих кольорів мандалу. А я вам коротеньку характеристику про кожен колір, а їх є 9, про енергетичне значення кольору я дам. І ви вже потім собі <clears throat> за відчуттями звіритесь, про що цей колір був і що ви підсилили, використовуючи той чи інший колір, що ви підсилили в своїй мандалі, в собі. Але зараз, не знаючи, можливо, ви знаєте трішечки значення, або ви розумієте, про що це для вас цей колір, ось так його і обирайте. Ось таким чином його зараз і використовуйте, заповнюючи енергією цю свою мандалу достатку. З якими кольорами у вас асоціюється достаток? Використовуйте ті кольори, використовуйте їх по максимуму у своїй мандалі. Ось так. Ну і звісно, що ви тут також можете наповнити мандалу Вселенної в колір. Це може бути один колір. Не обов'язково там енергетично давати всі наповнення. Можете використати один, можете використати кілька кольорів за відчуттями, з великою вдячністю до Всесвіту, до Творця, з якими кольорами у вас асоціюється стан Вселенної, стан спілкування з Творцем, стан довіри до Творця. От з якими кольорами у вас найбільше асоціюється, можете з тим кольором одним, до прикладу, і відмітити це на цій мандалі. Я вам щиро бажаю, щоб ваша мандала достатку була завжди підсилена вашим наміром, щоб була віра, довіра до Вселенної, що так воно і буде, і що всі можливості, поле достатку, потрібні люди, випадкові невипадковості, все, щоб сприяло тому, щоб ваша мандала протягом 2025 проявилася і стала реальною. Щиро-щиро вам цього бажаю від всього серця. І в мене буде ще для вас додатковий такий подарунок новорічний. Тобто ми ще з вами помалюємо. Потім ще я дам запис ще однієї мандали. А цю мандалу за бажанням можете взяти тепер, обвести в поле тим кольором, знову ж таки, яким вам найбільше відгукується. Що ви фіксуєте свій намір, фіксуєте своє бажання і забираєте собі. Так, малюйте, діліться своїми результатами, діліться своїми враженнями, своїми відчуттями в тілі, емоціях.